Я, я, цього, я Корчинського перед цим слухала, я спершу на нього бочку катила, а потім тако стала слухати, ну, бо він все одно такий харизматичний дядька, от. І він правильно каже, каже, якщо вам дуже хірово, каже, ви поїдьте в окопах погрітись, там тепліше. <laughs> Тут я как бы согласна, поэтому счит-, рахую, що не будемо гнівити Бога, от, не нравиться, беріть окопні свічки і грійтесь, називається.
Правда.
Ну, тобто, не можна бути, не можна, не можна, згадуючи, ну, тих людей, які нас боронять, треба бути вдячними за те, що е, хай так буде, ну, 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 що є, ну, що, що пацани, як там наші, от їм, от дякувати їм. Все, оце, оце я вважаю, це саме правильне, все, остальне мене. От, я тобі скажу так, ми мамі воно дров купили машину восени. І вона там собі підпалює, хоч і без світла, кажу, ма, чи ти, чи ти ото, нема тобі телевізора, з котом побалакай, зато в тебе тепло, ти пішла, взяла собі е, ці, і тебе тепло.
Ну, говори.
Да.